Астрологічний прогноз а, з приводу людей, які пішли на співпрацю з Російською Федерацією, які отримують фінансові бонуси від того, що вони співпрацюють з Російською Федерацією після повномасштабного вторгнення. Я, за приклад, це відео, ну, мене надихнуло історії мешканців з Мелітополя, які мені описали, що Мелітополь став, ну, типу, якби столицею колаборації Російської Федерації, типу столиці Запорізької області. От, і люди там дуже хорошо фінансово себе почувають, які м, продались за гроші Російській Федерації. А, значить, а, і я, тобто, по, по, з цього кута, яка буде доля в цих людей, що з ними буде відбуватися, трошки розкажу про дві тисячі двадцять другий рік і, ой, про дві тисячі двадцять третій рік, і в основному тут буде про дві тисячі двадцять четвертий рік, <clears throat> бо, за моїми прогнозами, у дві тисячі двадцять четвертому році найбільші зміни, ну, очікують цю категорію людей. Значить, і так, ну, спочатку, як я в минулих відео вже казав, головна теза, яка, ну, показує, чому я не погоджуюсь з такою тезою, що Россия здесь навсегда. Чому я вважаю, що це не так? Чому я вважаю, що Росія не навсігда в Мелітополі? <clears throat> Значить, коли почалася ще Євромайдан і почалася на Донеччині, то у дві тисячі чотирнадцятому році в знакі зодіака Козірог, який пов'язаний з державою, знаход... і з кордонами, знаходився Плутон. Плутон означає дуже глибокі, дуже серйозні зміни. І почалися дуже глибокі, дуже серйозні зміни в державі, в Україні, а зараз і в Російській Федерації це видно, а також проблеми з кордонами. І коли Плутон вийде із Козірога у Водолій, то проблеми з кордонами, ну, нема такого прогнозу, що після виходу Плутона у Водолій у дві тисячі двадцять четвертому році, що після цього двадцять четвертого року будуть проблеми з кордонами. І нема такого прогнозу, що після дві тисячі двадцять четвертого року будуть далі відбуватися якісь дуже серйозні зміни от в цих питаннях, до якої держави належати. Тобто люди ну, їх примушують і вони вибирають належати до Російської паспорт отримувати, чи залишатися на українському паспорті. Тобто і той, хто на горі, тобто в даному випадку Російська Федерація, вона тоді людину, якщо вона не отримує російський паспорт, вона тоді людину, ну, репресії на неї якби робить. Плутон пов'язаний з процесом отаким репресій, він управитель знака зодіака Скорпіон, а Скорпіон нижчої октави означає залякувати, іздіватися, робити якісь тортури моральні або фізичні. От, і поки Плутон в Козірогі, то держава російська, вона залякує, ну, людей або підкупає. Також Скорпіон пов'язаний з перерозподілом фінансів. Тобто Російська Федерація підкупає, забирає гроші у одних росіян, не доплачує їм, і передає їх, тобто передає їх мешканцям Мелітополя, наприклад. Тобто забирає їх в Волгограді, там, в Ростові-на-Дону і віддає, грубо кажучи. Тобто от цей процес, він описується Плутоном. І допоки Плутон в Козірогі, то держава в цьому процесі дуже серйозну, ну, роль відіграє. Тобто після дві тисячі двадцять четвертого року, після виходу Плутона з Козірога, держава не буде займатися так активно, російська, ну зараз мова про російську, процесом перерозподілу, щоб взяти гроші в одних людей, типу, і дати їх іншим людям. Значить, <clears throat> коли почалася більш активна фаза війни у лютому дві тисячі двадцять другого року, то <clears throat> значить, Плутон ще продовжував бути в Козірогі, тобто Козірог на горі – сила, яка людей пресує. Тобто російська держава пресує, подкупає. Де знаходиться людина, яка пресує, подкупає? Козірог, отам на горі вона знаходиться. Тобто це система, яка, ну, о, і ще, дивіться, от о, управитель Козірога – це Сатурн. І от я коли з людьми <clears throat> на астрологічних консультаціях працюю, то я бачу, що люди сприймають енергію Сатурна, що це навсігда. От коли Сатурн йде по якомусь дому гороскопа в людини, і в людині там визник-, виникають якісь проблеми, виникають, або там історії, то людина відчуває, що це буде дуже довго, але взагалі завжди. І от коли маєш справу з цим Сатурном Козірогом, то вимушений людям казати: ні, дивіться, от Сатурн відійде, і це вже не буде такого, це не назавжди. От, ну і от допоки Плутон в Козірогі, він теж породжує таку от, е, слоган, типу «Росія тут назавжди».
<clears throat> От, значить, далі. Так от, коли почалося пів-, повномасштабне вторгнення, то в плутонічний знак Скорпіон зайшла точка, яка показує, де затемнення будуть відбуватися. Ну, вона зайшла трохи раніше, ніж лютий, вона зайшла в, наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року. Ну, там плюс-мінус місяць, це не принципово, в общем-то. Тобто Росія, е, вже почала, ну, на, навострила лижі, що вона буде вже на, наступати на Україну. Значить, затемнення в Скорпіоні, точка затемнень в Скорпіоні, вона, от зараз відео записується дев'ятого липня, і точка затемнень, е, в Скорпіоні, вона буде знаходитися до, ну, скоро закінчить знаходитися там до липня, двадцятого липня, е, ще дві-три неділі. <laughs> Ще дві-три неділі, значить, е, точка затемнень буде в Скорпіоні. Наприкінці липня двадцять третього вийде зі Скорпіона. От. І, е, тобто в цей весь період схема така. Плутон в Козірогі, держава російська в даному випадку, Плутон перерозподіляє кошти, е, залякує, Плутон означає залякувати, залякує адміністративними якимось, е, віщами. Я нагадую, Плутон із Козірога виходить двадцятого січня двадцять четвертого року, але ще зайде на два місяці наприкінці осені дві тисячі двадцять четвертого року, на два місяці. Тобто, в мене питали в коментарі, що це я кажу, що Плутон вийде з Козірога вже в січні, бо він ще на два місяці буде. Я от в цьому відео відповім на це запитання. Як я прогнозую, що це буде означати восени. А, так, різні такі процеси, трошки складно мені це організувати, але я а, постараюся більш-менш послідовно викладати. Ну, тобто, нагадую, це відео про те, що буде з людьми, які от продались Російській Федерації, там в Мелітополі, наприклад. А, от, значить, ще хочу сказати, що Плутон виходив у Водолій на два місяці. Вперше, це навесні. Ось на цій весні, на квітень-травень. І що відбувалося? Відбувалося, ну, багато що відбувалося, ну, одна з речей відбувалася, що Ну, українські державні діячі і українські пропагандисти, і українські журналісти, вони казали, все, в нас контрнаступ, ми зараз все звільнимо. От зараз буде контрнаступ, ми зараз все звільнимо. Коли е, Плутон на трошки заходить в новий знак зодіака, він на початку дає інформаційний сигнал. Тобто подія сама ще не відбувається, але йде інформація. І от згадайте, про що всі люди, ну, говорили в квітні, в травні. Ну, багато про що говорили, але в тому числі люди були, ну, так настроєні, налаштовані, що зараз там все, там Мелітополь, зараз до Бердянська дійдуть, зараз контрнаступ. І в Російській Федерації боялися цього контрнаступу. Потім а, а, з двадцятого червня Плутон повернувся в Козірога. В Козірога все за... уповільнилося, і всі почали думати, та ні, якось щось швидко не звільняється, і це дає підстави тим, хто казав, що Россия здесь навсегда, каже, ну от бачите, ми ж казали, що Россия здесь навсегда. В Сатурновський знак зодіака Козірог зайшов з двадцятого червня до двадцятого січня. Я відволікся про точку затемнень, хотів сказати. З початком повномасштабного вторгнення а в скорпіонівському знакі зодіака почали відбуватися затемнення. Тобто всі затемнення, які досі були під час повномасштабного вторгнення, вони були пов'язані з Козірогом або з Тельцем, ну, з оцією осью. А Плутон оцей в Козірогі, він управитель Скорпіона, тобто це все пов'язано. Затемнення означають кармічні уроки, які проходять люди. Значить, от, от, оця точка затемнень, вона пов'язана з минулим. Ну, в нашому випадку з ес ер ес ер. І люди, які хочуть в ес ер ес ер, люди минулого, які хочуть, як було раніше, вони пов'язані з оцим так званим південним вузлом одної точки затемнень, і в Скорпіоні. Тобто це означає, що оцей, ну, оця формула вся, що ті люди, які хочуть в ес ер ес ер, вони, ну, йдуть на колаборацію, типу, з державою російською. От. А південний вузол в Тельці, тобто люди, які настро-, налаштовані на майбутнє, вони не хочуть іти, не йдуть. Або не хочуть іти і вимушені йти. Ну, в общем, типу, не хочуть іти туди на Скорпіон. Скорпіон і Плутон означає змінювати, змінювати своє громадянство.
От. Також затемнення ставить такі, е, ну, як би сказати, ну, карма – це інерція. Це що вже накручено і воно вже йде по інерції. Люди не дуже вибирають, бо вони раніше зробили вибір. Ну і багато людей, вони налаштовані на гроші, що гроші в житті – це дуже важливо, це головне. От, і затемнення їх підштовхують входити от в цей період, в період повномасштабного вторгнення, продаватися Російській Федерації. Я так трошки некоректно висловлююсь, я можу ще більш некоректно висловитись. В релігіях цей процес називається, так мрачненько, продати душу дьяволу. Ну от, хто займається релігійними темами, вони цей механізм, коли ти за гроші, не за совість, не за світлі ідеї, а за гроші. Йдеш туди, тобі дають гроші, і ти такий: о, класно, мені гроші дали, окей. А, значить, як побочний ефект продати душу дьяволу, він е, включається в механізми самооправдання. Бо люди, які продають душу дьяволу, вони ж не кажуть ха-ха-ха, я... Ну, от на, цей, на цю тему є фільм «Адвокат дьявола». Ну, прикольний фільм такий. От там, ну і багато іншої літератури на цю тему є. Ну ладно, я не буду так е, лячно казати, в принципі, ми не в релігійній організації, просто... Просто так вигідно, ну, типу, да? Оця тема фінансової вигоди, затемнення, ну, типу, дає людям такі уроки фінансової вигоди. Получається, з початку війни і до кінця липня. Тобто от зараз відеоролик записується, я теж його не, ну, не випадково записую саме зараз, бо саме зараз, в липні, будуть деякі зміни. Точки затемнень перейдуть в інші знаки зодіака – Овін і Терези. Тобто оцей механізм, що за гроші, він почне гальмуватися. І ми бачимо цей процес в Російській Федерації інфляція, тобто інфляція, ну, з грошами трошки так проблематика, тобто ще більше виникають проблеми з тим, щоб брати гроші в одному місті в Росії і давати їх в Мелітополь людям, ну, наприклад, в інше місце. <clears throat> От, далі, значить, точки затемнень будуть в Терезах і в Овні. Овін означає егоїзм, ну, наприклад, егоїзм, а Терези означає справедливість. Тобто це підсилить в Російській Федерації такі настрої, що, типу, ну а що це справедливо, типу, що в нас гроші а, в Саратові забирають, а в Мелітополі їх віддають. Ну, віси, баланс, в чому справедливість, ну, типу, наприклад, да? І Овін егоїзм. Тобто жителі Саратова почнуть бути налаштовані більш егоїстично і скажуть, типу, а чо в мене гроші забирають? Ну, типу, хай вони там самі, типу, розбираються. Тобто те, е, перше затемнення відбудеться восени, і воно восени, ну, друге навесні двадцять четвертого відбудеться, зараз вони восені, навесні затемнення.
Тобто точки затемнень перейдуть вже зараз в липні, але відчутно цей процес почнеться в жовтні. Але дещо почнеться і в липні. Ретроградна Венера в з'єднанні з Ліліт. Ретроградна Венера в з'єднанні з Ліліт означає кидалове, фінансове, політичне, обман, е, тобто порушення домовленостей. Люди довірилися, а інші люди підвели. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Оця пісня – це такий гімн липня, серпня, дві тисячі, ну і червня, в принципі, там, другої половини червня, липня і серпня дві тисячі двадцять третього року. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Тобто Пригожин підвів, підманув. Значить, ну от вчора Зеленський, тобто звільнив українських героїв, захисників Азовсталі. Путіна. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Путін співає Зеленського, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ми ж домовлялися, типу, що, що за історія. Ну і, а ми зараз, типу, говоримо про, що люди довірилися, да, російській державі, що вона ж здесь навсегда, і почнуться якісь от процеси е, у другій половині липня, в серпні, квінтесенція їх стане затемнення, тобто в Терезах чотирнадцятого жовтня. В процесі ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. От. Один одного люди будуть підводити. Ну, шановні глядачі, я ж, звісно, попереджаю, що це такі кармічні процеси, за них треба буде потім відповідати, тому це не дуже вигідно зараз когось підманула, підвела. Краще все ж таки не дуже сильно підводити своїх родичів, побратимів, там, ну, ділових партнерів і все таке інше. Тобто, хоча провокації на це будуть. Так, переходимо на двадцяте січня. Плутон виходить з Водолія. Ой, з Козірога. Значить, ота сила на горі, яка, а, тобто, тримала все, перерозподіляла гроші, ну, тобто російська держава, яка гарантувала на горі, її нема, типу. Навесні її двадцять третьому не було на два місяці, а то її не буде аж на більше, ніж на півроку. Тобто почнуться процеси, що люди, які, яким на горі Російська Федерація казала, чуваки, все окей, типу, я Карабас-Барабас, но я вас защищу. Оцей Карабас-Барабас, Плутон, він зникає. Процеси інертні, і, тобто, може це зай-, це займе скільки-то місяців. Ну, тобто, якусь певну таку, може це не прям двадцятого січня відбудеться, а там в березні почне відчуватися, там у лютому, в квітні дві тисячі двадцять <clears throat> Ну, скоріш за все, там найбільш то проблемно люди, тобто люди, які довірилися Російській Федерації, вони це будуть відчувати в квітні, вже в двадцять четвертому, коли вже затемнення відбудеться, там чергове бахне, то це вже процес піде такий більш активний. <clears throat> От. І частина людей, вона а, почне втікати. Я вважаю, почне втікати в Російську Федерацію ті, хто, ну, дуже активні колаборанти. Чому? Тому що знак зодіака риби, в ньому планети є. І він, і знак зодіака риби, вони означають тікати. А, на початку війни, ну, всю війну в рибах знаход... Вообще, уже з того, з початку анексії Крима, Нептун в рибах з дві тисячі одинадцятого року, і ці процеси міграції, вони підсилилися. Хтось з Донбаса втікав, хтось з Крима втікав, хтось мігрував в Крим, наоборот, з Російської Федерації. Тобто хтось от зараз на море їде, типу, з Російської Федерації жити в окупованій території. От. Але, про що я кажу? Що процес міграції буде сильний. Питання, хто буде мігрувати? От скажіть мені, хто буде мігрувати сильно в дві тисячі двадцять третьому році? Сатурн означає вимушено. Не тому, що хочуть, а вимушено. Тобто багато людей буде мігрувати. А, от. І, ем, значить, допоки оці затемнення в Терезах, то будуть така тема, що люди будуть казати, оці колаборанти, що ви ж нас підвели. Ну, типу, ви ж нас обіцяли, ви, тобто затем... А затемнення означає карма. Тобто ти колись підвів своїх співвітчизників і свою державу. От. А, а тепер тебе підводять. Тобто возврат карми по темі стосунків буде, починаючи з осені дві тисячі двадцять. Тобто люди, хто раніше когось підводив, вони почнуть мати карму. Ну, таку. От. <clears throat> І я вважаю, що цей вход Плутона в Козірог на два місяці, це в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Це оці колаборанти українські з югів, з півдня, вони спробують сховати, ну, відчути оцю силу, яка їх, Карабаса-Барабаса, яка їх захищає. І в Російській Федерації, ну там трошки наприкінці двадцять четвертого року, вони спробують, ну, отримати, якби, прихисток. Плутон буде там в Козірогі з, <clears throat> з вересня дві тисячі двадцять четвертого року по, по двадцяте там, листопада, тобто два з половиною місяці. Тобто восени, коротше, дві тисячі двадцять четвертого року я вважаю, що ці колаборанти, вони спробують в Російській Федерації там приютитися. <clears throat> Але потім <clears throat> у грудні дві тисячі двадцять четвертого року Плутон вийде в Водолій вже остаточно і в Козірог не буде повертатися там найближчі двісті плюс років. Тобто і оці люди, які довірилися у цій силі Плутона, яка їх подкупала, яка перерозподіляла для них гроші, вона казала, що я тут навсігда. І вона казала вообще, що оця вертикаль влади, яка створена Путіном, тобто путінська держава, вона, Плутон, устрашающая, сильная, могучая і, е, і з ядерною зброєю. Типу, і вообще всіх, і, в общем, і це я про що таке Плутон розказую, стиль Плутона, і вообще всіх на коліна поставить, хто з ним не згоден. Вона зникне, ну, навіть теоретично. Тобто з січня дві тисячі двадцять четвертого року цієї сили не буде. <clears throat> Сила Плутона перейде у Водолій. Водолій означає е, не структурна вертикальна держава, яка побудував Путін. Плутон в Козірогі з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий, тобто Путін будував вертикаль влади. В Україні Янукович намагався побудувати вертикаль влади, ну але в нього це закінчилося Євромайданом. В общем. Коротше, коли Плутон перейде в <clears throat> Водолій, от, і тоді е, ну, не буде оцієї вертикальної сили е, російської, та, що в Криму, як от люди в Криму кажуть, що е, у нас порядок, при Україні у нас була анархія, тобто кожен сам за себе, приватний підприємець, а зараз у нас на горі є держ... закон російський, і він всіх нас, в общем, організовує. Тобто оцій сили не буде. Ні в Криму, там, типу, ні, ну, як це сказати, ні в... Хто на горі, хто мене захистить. Ну, типу того. І кожен почне відповідати, типу, сам за себе. Ну, водолій. Всі, типу, вільні, незалежні. А оці планети в рибах, вони будуть впливати, на мій погляд, у дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках, як такий процес, ну, знаєте, риби це такі, в нього різні є характеристики, але я такі зараз опишу, скользкі характеристики, такі, <clears throat> Такі одесько-єврейські характеристики, такі, ну, от риба ж вона вислизне, тобто вона її не вхопиш. І я вважаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році оцей ефект буде дуже сильно відчуватися, що люди оці, які продались Російській Федерації, скажуть: та ми ж тут і не при чому, ну так получилося, а ну а що, і сусід так зробив, ну і вообще, типу, і нам нічого не понятно було, нас обманювали, казали, що Росія тут навсіда, а ми тут, ну, нас примусили, типу. Тобто почнуть придурюватися, <laughs> коротше, почнуть. От такий процес риб, в стилі риб, типу, придурюватися, мутіть, ну, типу, замутіть, туману напустить, типу, ну, в першу чергу на себе, ну, типу, себе впевнювати в цьому, ну, і в другу чергу на людей. Будуть мовчати, тобто риби пов'язані з мовчанням, типу, а ми що там? Ну, оце, оцей ефект Нептуна в рибах, він з дві тисячі двадцять один, дві тисячі одинадцятого году, року в Російській Федерації відчувається, що вони там мовчать, типу, нічого не кажуть. От, і тут, типу, якби отаке мовчання буде. <clears throat> А, так, е, е, тобто, коротше, фінансова підтримка Російської Федерації, вона почне поступово спадати з кінця липня дві тисячі двадцять третього року, ну, десь до березня дві тисячі двадцять четвертого. От поступово, поетапно вона буде спадати. В дві тисячі двадцять четвертому році Юпітер буде знаходитися в Близнюках з травня місяця. Оце положення, воно дає такий ефект. Ну, Юпітер означає робити добро або допомагати, а Близнюки — це такий знак зодіака, в даному випадку трактовка меркантильний, управитель Меркурій, меркантильність. От. І оті сили, які, ну, намагаються допомагати, вони, ну, не будуть допомагати. Вони будуть казати, а ти мені що? Ну, з, ну, от, скажімо, з першого червня дві тисячі двадцять четвертого по перше, там, по травень дві тисячі двадцять п'ятого, один рік Юпітер в Близнюках, тобто, а ти мені що? Тобто люди ці поїдуть в Російську Федерацію і скажуть, ну допоможіть же нам. Ну, типу, восени двадцять четвертого поїдуть, влітку двадцять четвертого кажуть, ну ви ж нас, типу, якби той, ну, якби спантеличили, типу, росіяни, ви ж нам сказали, що ми, ми ж вам довірились, доп-, а вони скажуть, Юпітер, допоможіть нам, Юпітер в Близнюках, а росіяни скажуть, а ви нам що? Типу, ну, в стилі Близнюків, да? І в той час, тобто влітку двадцять четвертого і восени двадцять четвертого в Терезах будуть ще затемнення і війде Ліліт в Терези. Оце сполучення Ліліт в Терезах і затемнення, воно означає, ну, не просто ти ж мене підманула, підвела, а дуже проблемно ти ж мене підманула, підвела. Воно, ну, Терези означає, ну, хороше партнерство, а Ліліт означає Мерзопакосне партнерство. Ну, в общем, що люди опиняться в таких ситуаціях, що їх кинули, їх підвели. А затемнення каже, ну це ж кармічно, ти ж сам в це пішов. Ну, типу, тебе ж якби, ну, провокували так, але ж ти це зробив. Тобто, ну тепер карма, тепер треба відповідати. <clears throat> От, от такі процеси на дві тисячі двадцять, да, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, такі мої прогнози, так їх розумію. Якщо ви дивилися мої прогнози, то ви знаєте, можливо, що ну, астрологічні прогнози – це така тема, яка не ідеальна слово в слово, ну, е, якби реалізується, а так, приблизно. Типу, там вітер в той бік дує, але там є якісь варіації. Тому я не гарантую, що це сто процентів так буде. Ну, приблизно я би отаку трактовку би давав, як ці події будуть розгортатися. <clears throat> От. А ви пишіть в коментарях, будь ласка, як ви це бачите, як ви вважаєте, це все буде. Якщо ви розбираєтеся в астрології, можливо, у вас інші трактовки є, будь ласка, пишіть інші трактовки, як ви бачите, це все реалізується. Вибачаю, що таке довге відео, але ну, більш коротко я думав, як це зжати. Не знаю, як це зжати, тому таке вийшло. До нових зустрічей!